Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами згадаємо, як правильно переходити вулицю. Скажіть мені, як називається доріжка, по якій можна переходити вулицю? Так, пішохідний перехід, або її ще називають зеброю. А хто найкращий друг і помічник діточок, який розповідає, як правильно нам переходити вулицю? Так, це наш друг світлофор. І він має три ока, три різних кольори, які нам говорять, коли треба стояти, а коли треба йти. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати і на кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь дорогу вмить. Але й тут не забувай, ти, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Тобто світлофор світлофором, але якщо переходиш вулицю, все одно дивись в різні боки. Малята, сьогодні я вам пропоную зліпити світлофор. Приготуйте, будь ласка, кольоровий пластилін. Ще нам знадобиться ось така паличка і стека для того, щоб різати пластилін. Ну що ж, починаємо. Треба нам відрізати шматочок чорного пластиліну, з якого ми будемо робити світлофор. Мабуть, весь піде. Треба його дуже добре розім'яти, щоб він став м'який.
І зліпимо ось такий видовжений прямокутник з усіх сторін. От брусочок такий. Так, зліпили брусочок. Тепер нам треба зробити на всі сторони око світлофора трьох кольорів. Так, зробимо чотири сторони у нас, чотири червоних ока. Ви знаєте, що треба катати ручками, розкочувати кружечки і притискати до світлофора. Трошки менше. Катайте пальчиками. Можна на дощечки ось так. Так, червоний ми зробили колір. Тепер жовтий. Теж чотири нам шматочки потрібно. Катаємо кульки і з усіх боків приклеюємо. Притискаємо ось так. Чому з усіх сторін? Тому що машини повинні бачити його з усіх сторін, і ті, що їдуть в праву сторону, і ті, що вліву їдуть. Тому світлофор своїми очками всім показує, що робити.
Так, залишилось зелений. Так. Тепер беремо паличку і ось так протикаємо наш світлофор і ставимо на підставочку. Ось такий світлофор у вас повинен вийти. Ну що ж, малята, бажаю вам успіхів і сподіваюся, що ви теж зробите світлофор.